Литва і Литва і
Шановні друзі, ефір. Все, можна починати.
Доброго дня, шановні колеги. У всіх все працює. Всі давайте визначимося, як ми один одного чуємо, бачимо.
Добре, чутно добре. Я всіх бачу.
Да, доброго
Доброго дня, колеги.
Перепрошую, що перебиваю. Доброго всім дня. Рада вітати. Олексію Юрійовичу, вас чутно, видно.
Да, добрий день, колеги. Я також всіх вас чую, бачу. Дуже приємно, шановні колеги, що ми змогли зібратися. Шкода, що нам це завадило сьогодні зранку, але тим не менше ми налаштовані серйозно працювати. Отже, давайте, колеги, порадимося, як ми будемо будувати нашу роботу. Напевно, надамо слово для самопрезентації кожному колезі по черзі, да, і почнемо з пана Кестітуса, якщо правильно вимовляю, да, він є старшим за віком, ми так подивились документи, і, напевно, логічно буде, якщо він наше засідання відкриє, да, а ми з вами вже підлаштуємося потім, кожен про себе скаже. Будь ласка, шановний пан Кестітус.
Добрий день, шановні українці, друзі і колеги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Щиро, щиро раді вас бачити. Якщо можна, я як старейший член комісії розпочну засідання і наш перший крок до створення надважливого інструменту в діяльності будь-якого органу. Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань вітаю ініціативу бюро щодо роботи в такий нелегкий час. Литва і її народ всіляко підтримує Україну і її боротьби з окупантом. Пропоную каждому члену розповісти коротко про себе.
Колеги, ну, якщо дозволите, да, давайте почнемо з мене. Мене звати Піддубний Олексій Юрійович. Я працюю в Національному університеті біоресурсів і природокористування України, очолюю кафедру цивільного та господарського права. Закінчив в 2001 році Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавства. Після цього працював на різних юридичних посадах в підприємствах приватної форми власності. Ось після чого вже з 2000, ну, можна так сказати, з 2003-2004 року здійснюю систематичну наукову діяльність, поступив до аспірантури Національного аграрного університету, у 2007-му захистив кандидатську дисертацію по правовому становищу державних сільськогосподарських інспекцій, адміністративне право, тобто це структура державних органів. У 2015-му захистив докторську дисертацію з правового регулювання біотехнологій в Україні і продовжую працювати над різними питаннями в царині, що стосується адміністративного права, то структура, статус і повноваження державних органів. Безпосередньо в кримінальному праві чи процесі я як такої кількості робіт не маю, тобто я не вовлічен, як то кажуть, безпосередньо в кримінальний правовий процес, але як людина, яка має наукові знання з галузі адміністративного права, що стосується формування певних органів, що стосується громадського контролю, я вважав за потрібне подати заяву до даної комісії і маю надію, сподіваюся, що мої якісь знання вкупі з вашими, відповідно, фаховими кваліфікаціями нам разом допоможуть ефективно працювати у покладенні, вирішувати покладені на нас завдання. Дякую, колеги. Сподіваюсь, вклався в регламент. Да, там у нас до 5 хвилин, да, пан Конститут? Дякую.
Добре, давайте я представлюся. Я Капліна Оксана Володимирівна, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України. Все моє життя з 1900, мабуть, 89-го, а потім і 1994 року пов'язана із навчанням і наукою. Я навпаки переймаюся проблемами ось кримінального процесу і навіть сьогодні, незважаючи на повітряну тривогу, працюю і бачу своїм завданням, особливо в цей важкий період для держави, підготовку юридичних кадрів, до речі, фахових юридичних кадрів, для того, щоб вони належним чином здійснювали досудове розслідування, притягували до кримінальної відповідальності осіб, які дійсно винні у вчиненні злочинів, і в тому числі злочину агресії. Ось, і саме тому за таким покликом я склала мотиваційний лист і дуже хочу взяти участь у роботі комісії для того, щоб наша держава, незважаючи на складні виклики, які постали перед нею, належним чином здійснювала досудове розслідування задля перемоги правосуддя в країні.
Дякуємо.
Якщо дозволите, так, можна? Угу.
Ну, ми тут всі в рівних. Да.
Щиро, так, ну, щодо коректності. Щиро рада вітати всіх колег, які присутні зараз в такому онлайн-засіданні. Дякую за довіру, висловлену, відповідно, насамперед органом, нещодавно створеним, дуже вкрай важливим наразі для функціонування, ефективності, формування суб'єктності і процвітання нашої держави як ніколи. Мене звати Гулак Олена Василівна, я доктор юридичних наук, професор кафедри адміністративного та фінансового права Національного університету біоресурсів і природокористування України. Маю честь бути колегою шановного Олексія Юрійовича і тим паче в такій команді із нашими колегами із іншої держави бути членом цієї відбіркової комісії. Оскільки я закінчила профільний відомчий навчальний заклад, Київський інститут внутрішніх справ та Київський юридичний інститут МВС України за спеціальностями правознавство і психологія, свою професійну діяльність я розпочинала, будучи працівником кримінальної виконавчої системи, потім викладаючи в стінах Академії управління МВС та Національної академії внутрішніх справ. Я, як ніхто, розумію специфіку завдання цього органу в тому числі. Водночас, починаючи з 2012 року, я все ж таки поставила пріоритет на подальшій своїй науковій діяльності, маючи змогу бути докторантом Національного університету біоресурсів природокористування.
І вся моя, скажімо так, переважно більша частина моєї професійної діяльності, становлення мене як фахівця, як свідомого громадянина нашої держави, вона полягає в дослідницькій роботі насамперед. У 2008 році я захистила кандидатську дисертацію на тему підприємств кримінально-виконавчих установ відкритого типу. В 2020 року тема була пов'язана з забезпеченням пожежної безпеки в лісах України, що були захищені в межах спеціальності 12207 адміністративного права. Водночас я є розробником в стінах нашого навчального закладу таких курсів, як актуальні питання запобігання протидії корупції, антикорупційне законодавство та проблеми запобігання протидії корупції. Напевно, одна з перших, починаючи з 2014 року, коли був старт взагалі реформ антикорупційного законодавства в нашій державі, і читаючи насамперед ці дисципліни для магістрів і на підвищенні кваліфікації, я як ніхто стикаюсь з проблематикою становлення системи правоохоронних, в тому числі антикорупційних органів, і необхідності створення в них громадських рад контролю, слідкую за законодавством, є автором численних праць, в тому числі щодо становлення зміни реформування системи правоохоронних органів, в тому числі і ДБР. Як свідомий громадянин я долучалася на громадських засадах до експертизи антикорупційної в межах НАЗК у 2020 році, є лектором для підготовки патрульних поліцейських у 2014 році, також мала співпрацю з фондом USAID в межах програми Інституту старост, для яких читала блок запобігання, вибачте, формування, врегулювання конфлікту інтересів. Також, займаючи свідому громадську позицію, дві каденції підряд я є присяжним Голосіївського районного суду міста Києва. Сподіваюся, що є розробник багатьох низки праць, є автором, да, більше 170, розробником, в тому числі профільних законопроектів в межах своєї дослідницької діяльності. Щиро сподіваюся, що ми спільно, як команда, будемо в користь для нашої держави наразі в такий непростий час, і певні мої дослідницькі позиції стануть корисними у формуванні як громадської ради, так, можливо, оптимізації безпосередньо діяльності самого органу, до якого ми маємо честь долучитися. Щиро дякую колегам, сподіваюся на спільну співпрацю і все буде Україна.
Ну, мабуть, що я Залишився лише я, да?
Дякуємо, пані Олена.
Добрий день, ще раз всіх вітаю колег. Ну, перше, дуже приємно мені тут знову бути серед науковців. Це дуже приємно. Звуть мене Хань Олександр, я кандидат юридичних наук. З 2017 року працюю в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Наразі на посаді доцента кафедри кримінального процесу та організації досудового слідства. У 2010 році я завершив навчання у тоді ще Національній юридичній академії України імені Ярослава Мудрого. В тому ж році вступив до аспірантури Інституту вивчення проблем злочинності Національної академії правових наук України, яку завершив у 2013 році. У 2016 році захистив кандидатську дисертацію в стінах вже Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. А наразі також є експертом Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. В 2017 році приймав участь в якості аналітика під час, ну, співпрацював з Transparency International організацією під час проходження переатестації суддів, робив там певну аналітичну роботу щодо їх доброчесності кандидатів. Да? Ну, сподіваюсь також, що мої знання допоможуть нам створити дієвий такий, да, орган громадського контролю, да, Державного бюро. І всім бажаю нам плідної праці і досягнення кінцевої нашої мети. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Ну, сейчас коротко я про себя. Меня зовут Кестутис Яцевичус. Я извиняюсь немножко про мой не очень четкий украинский разговор. Сейчас попробую, извините, на русском. Я проработал почти 30 лет правоохранительных органов Литовской Республики, которые были ответственны за расследование финансовых и экономических преступлений и прекрасно знаю на своем опыте, как важно выстроить объективную систему диалога с гражданским обществом. Закончил юридический институт в Вильнюсе, и, говорится, вся моя служба и проходила в этих органах внутренних дел с рядового до руководителя. Если коротко, то так, столько. А сейчас, а зараз пропоную перейти к голосованию за голову комиссии.
І
Пан, да, Кестутіс, да, ну, давайте якісь пропозиції оголосимо. Колеги.
Пропоную розглянути кандидатуру господина Алексея Педунова.
Піддубного, я також погоджуюсь.
Дякую.
Підтримую.
Колеги, я утримався.
Олексій Юрійович, ми вас підтримуємо всі, бачите, одноголосно.
Підтримуємо, так.
4 голоси за, один утримався. Значить, колеги, я дякую вам за оказану довіру. Получилось якось.
Рішення прийнято. Шановний пане Олексій, передаю вам головування на засіданні.
Дякую. Дякую, пан Кестутіс. Оскільки час у нас зараз складний, то витрачати час на благодарності не стану. Ну, хочу сказати одне, колеги. Я вважаю, що, безумовно, кожен з нас може очолювати цю комісію, кожен з нас може бути членом цієї комісії. Це жодним чином ніяк не впливає на фаховість і на організацію роботи комісії. Я бачу свою роль виключно координаційну. Ми колективний колегіальний орган, який вирішує згідно свого внутрішнього переконання. Колеги, ну, нам треба тоді, я вважаю, що доформувати склад організаційних органів нашої комісії. От, нам потрібен секретар. От, я прошу пана Олександра Ханя погодитись на цю пропозицію, от, і підтримати цю пропозицію наших колег. Він людина, я бачу, що фахова, налаштована дуже на робочий лад і, власне, думаю, що йому абсолютно буде серед моря других інших завдань, які він вирішує по роботі. Я розумію, що це важкий момент, це не тільки розмови, це приведення в порядок документації. Отже, якщо ви не заперечуєте, пане Олександре, ваша кандидатура ставиться на голосування. Колеги, хто за те, щоб обрати секретарем комісії пана Олександра?
Не заперечую.
Тільки за.
Тільки за, да.
Дуже дякую, шановні колеги, за
Дякую. Ви за?
підтримку.
П'ятеро за. Дякую, шановні колеги. Пане Олександр, ну я думаю, що нам тепер треба почати з організації роботи комісії на майбутнє.
Давайте, і також, колеги, давайте вирішимо спочатку, як ми будемо будувати свою подальшу роботу. Мені формат дистанційний представляється в даних умовах водночас і ефективним, і, ну, практично єдино можливим. От, оскільки якісь події постійно можуть змінювати графік, але ми повинні зустрічатись, бачитись один одного, і незважаючи на зовнішні події. Хто за те, щоб побудувати роботу комісії в дистанційному форматі, так як от зараз? Прошу голосувати. Дякую, колеги. Бачу, одноголосно вирішили зустрічатися і працювати дистанційно. Тепер ми на цьому засіданні, в рамках цього засідання, думаю, що не зможемо затвердити всі документи, які нам необхідні згідно діючих положень. А саме це регламент роботи, це проект оголошення про проведення конкурсу, це зразок заяви до складу Ради громадського контролю, це положення про критерії оцінювання, тобто нам треба визначитись з критеріями, по яким ми будемо оцінювати, і затвердити, і оприлюднити цей документ. І це проекти автобіографій членів, кандидатів в члени РГК. Я думаю, колеги, я пропоную всім нам надати свої пропозиції секретарю, пану Олександру Ханю, і після цього він їх узагальнить, систематизує і винесе на наступний раз на затвердження. Хто за таку пропозицію? Рішення прийнято одноголосно. Отже, ми з вами приступаємо до роботи над пропозиціями щодо оголошених документів. І з наступним засіданням. Багато часу ми втрачати не повинні. Ось тому давайте зараз затвердимо дату нашого наступного засідання. Я пропоную це 27.10 цього року, 27 жовтня. Хто за таку пропозицію?
Влаштовує. Добре.
Дякую, колеги.
Sorry,
Пан Кістітус.
Я 27-го не смогу, физически не буду в Вильнюсе.
А ми онлайн.
А у вас буде можливість онлайн?
Підключитися.
Не будет, я уезжаю в отпуск и не смогу подсоединиться. На следующий просто не будет.
А Коли раніше ми можемо поставити цю дату? Ну, правда, тут часу і так не сильно. Ладно.
Ми правомочні будемо В повному складі, да, маємо бути?
Раніше.
Ну, бажано б, звичайно, щоб присутні були всі колеги. Значить, 27 – це у нас четвер.
Нет,
А 20.
Следующей неделе вовсе не могу на следующее.
Да.
Якщо через тиждень, можливо.
Самое раньше время 3 ноября, 03.11.
Третє – це вже через четвер. Можливо, зробимо через тиждень, Олексій Юрійович, нам як, горить?
Ну, колеги, а якщо раніше, якщо ми скажемо на там, скажімо, у вас, пан Кестітус, у вас прямо з понеділка 24-го немає можливості, да?
Да, нет, немає. Ну.
Угу. Ну, колеги, я знаю, Да, давайте, ні, треба визначити дату все-таки.
В робочому порядку можемо вирішити це питання?
Давайте так. Давайте, колеги, ми все-таки на 27 поставимо.
Угу.
Якщо пан Кестітус зможе доєднатися, доєднається.
Если что, я постараюсь, но не могу контролировать.
Вот. Тому що, колеги, ну, задача державна, да. Я думаю, що якщо навіть і ні, то комісія буде правомочна, кворум більшість буде. От. Але свої пропозиції пан Кестітус зможе надати заздалегідь, і ми його пропозиції так само розглянемо до запропонованих документів.
Окей.
Тому пропоную так тоді затвердити дату робочу 27.10.
Добре.
Дякую, колеги. Отже, да, і ще один момент. Прошу вас, пане Олександр, за наслідками сьогоднішнього засідання скласти протокол. От, і ми з вами знайдемо можливість якось попрацювати над тим, щоб підписати і оформити його у вигляді паперового документу.
Зробимо, Олексій Юрійович, зробимо все.
Дякую, дякую, колеги. Спасибі вам за участь і пропозиції надані. Я думаю, що на сьогодні ми всі поточні наші завдання вирішили. От, тому засідання комісії пропоную оголосити закритим, а ми з вами приступаємо до роботи над оголошеними, над пропозиціями до документів.